Сьогодні ми у місті Карлобаг, Хорватія, на побережжі Адріатичного моря переглянемо міський пляж та пляж Карлобаг2. Місто Карлобаг, Хорватія, розташовано на побережжі Адріатичного моря, зі сходу гори Велебіт. Засновано в 1387 році в честь римського імператора Карла IV. Загальний вигляд міського пляжу. Навкруги пляжу гарна рослинність, красиві дерева. В цьому році зроблений капітальний ремонт пляжу, сходи до води. Вдалечині острови. Затишні вулички на побережжі. Є де сховатись пляжникам. Душ на пляжі. Облаштовані туалети, роздягальні, дитячий басейн, дитячі ігрові атракціони на воді.
Велике кафе, дитяча площадка пісочна. Вечір на пляжі. Їдемо на пляж Карлобаг 2, який знаходиться 1 кілометр від Карлобагу. Безкоштовні автостоянки. Сходимо по спеціальних сходах. Загальний вигляд пляжу зверху. Красива місцевість. Зверху проходить автодорога. На цьому пляжі добре купатися з дітьми, необривисті берега, красива прозора водичка. Тут є кафе, є туристична пішохідна доріжка до Карлобагу.